Поговоримо про лістеріоз. Це інфекційне захворювання, яке викликають бактерії Listeria monocytogenes. Хоча хвороба зустрічається рідко, всього близько десяти випадків на мільйон людей на рік, вона дуже небезпечна. Справа в тому, що у деяких людей інфекція може вразити центральну нервову систему і викликати важке ускладнення – бактеріальний менінгіт. У таких випадках кожен п'ятий хворий помирає. Хто ж найбільше ризикує захворіти? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, важкі форми лістеріозу найчастіше зустрічаються у вагітна жінка, новонароджених дітей, людей старше шістдесяти п'яти років, тих, у кого ослаблений імунітет, наприклад, після пересадки органів або при лікуванні раку та ВІЛ. Але навіть якщо ви не входите в групу ризику, неможливо передбачити, як хвороба буде протікати саме у вас. Тому важливо знати, як уникнути зараження, і вчасно звернутися до лікаря при перших симптомах. Звідки ж береться лістеріоз? Бактерії Listeria monocytogenes зустрічаються всюди в ґрунті, брудній воді, шлунково-кишковому тракті тварин. Їх особливість в тому, що вони прекрасно розмножуються навіть при низьких температурах, наприклад, в холодильнику. Ризик заразитися підвищується, якщо ви їсте погано вимиті сирі овочі та фрукти, недостатньо просмажене м'ясо, сирі продукти, які довго зберігалися в холодильнику, непастеризоване молоко, готові продукти, такі як м'які сири, хот-доги, м'ясні нарізки, салати, якщо на них потрапили бактерії. Новонароджені можуть заразитися від матері. Часто це призводить до викидня або загибелі плоду. Якщо ж дитина виживає, ознаки хвороби з'являються незабаром після народження. Які ж симптоми у лістеріозу? Вони різняться залежно від віку та тяжкості захворювання. У немовлят спочатку симптоми можуть бути не дуже помітними, але з часом з'являються. Відмова від їжі, занепокоєння, висока температура, блювота, утруднене дихання. У дітей і дорослих з міцним імунітетом хвороба може протікати в легкій формі, схожій на кишковий грип. Підвищена температура, озноб, біль у м'язах, нудота і блювота, діарея. Ці симптоми з'являються від декількох годин до трьох днів після зараження. У важких випадках, коли інфекція вражає нервову систему, інкубаційний період може тривати до трьох місяців. Потім виникають сильний головний біль, Скутість м'язів шиї. Чутливість до світла. Сплутаність свідомості. Проблеми з рівновагою. Судома. Коли ж потрібно звертатися до лікаря? Обов'язково і якомога швидше проконсультуйтеся з терапевтом, якщо вам стало погано після вживання підозрілих продуктів. Якщо у новонародженого з'явилися ознаки інфекції, потрібно терміново викликати педіатра. Негайно телефонуйте за номером сто три або сто дванадцять, якщо з'явилися симптоми важкої форми лістеріозу. Вони схожі на ознаки менінгіту, а це ускладнення розвивається дуже швидко і без лікування може привести до смерті. Як же лікують лістеріоз? Це залежить від тяжкості хвороби. При легких симптомах лікування може не знадобитися, організм справляється сам. Лікар може порекомендувати відпочинок, рясне пиття і жарознижуючі засоби. Важкі ускладнення, такі як менінгіт або зневоднення, лікуються в лікарні внутрішньовенними антибіотиками. Вагітним жінкам з лістеріозом також призначають антибіотики, навіть при легких симптомах, щоб захистити дитину. Як же запобігти зараженню? Профілактика лістеріозу схожа на запобіжні заходи при інших харчових інфекціях. Ось основні правила. Регулярно мийте руки теплою водою з милом, особливо перед їжею та приготуванням їжі. Після роботи з сирими продуктами ретельно мийте всі поверхні, ножі та обробні дошки гарячою водою з миючим засобом. Добре мийте сирі овочі та фрукти під проточною водою, бажано з щіткою. Ретельно прожарюйте м'ясо і птицю, повністю готуйте яйця, лістерії гинуть при тепловій обробці. Людям з групи ризику варто уникати непастеризованого молока, м'яких сирів і нерозігрітих напівфабрикатів. Будьте уважні до свого здоров'я та дотримуйтесь цих простих правил, щоб захистити себе та своїх близьких від лістеріозу.